Лише у понеділок в екосистемах Харківщини сталося майже 140 пожеж. За даними рятувальників, протягом доби горіла лісова підстилка на площі близько 500 гектарів, а у Чугуївському районі пожежа переросла у верхову. Гасіння в деокупованих районах Харківщини ускладнюється замінованістю. Там пожежники працюють за допомогою піротехніків та безпілотників.
Вся деокупована територія практично не пахалася вже 3 роки. Стоять сухостої, ну, в людський ріст. Крім цього, багато людей виїхало, присадибні ділянки не прибиралися, поросли всі городи людей. Людей стало менше, пізніше сповіщають про пожежі. Пізніше доходить повідомлення, коли вже набиває великих розмірів.
Серед причин збільшення кількості лісових пожеж надзвичайники називають спеку, відсутність дощу та поривчастий вітер до 20 метрів на секунду з початку тижня. Попри це, майже всюди вогонь вдається зупинити. Харківським надзвичайникам допомагають колеги з інших регіонів України.
Ми були змушені перевести наших співробітників на більш напружений графік роботи. Вони у нас зараз працюють через день. Якщо хтось не знає, доведу, що режим роботи взагалі в нашій службі доба через 4. Ми для того, щоб посилити спроможність підрозділу, повиводили. Ми людей не розпускали. Вони в нас, ну, умовно кажучи, можна сказати, що зараз на казармі. Дійсно, велика є підтримка з інших гарнізонів, яка до нас прибула.
Збільшилась і територія Харківщини, де ведуться активні бойові дії. Передусім йдеться про північне прикордоння. Це Липецький, Циркунівський та Вовчанський напрямки. Пожежі виникають внаслідок ворожих обстрілів. Наразі на Харківщині близько 14 осередків займань. Зважаючи на пориви вітру, профільні служби на поготові.
Розгорнуті на місцях штаби, розгорнуті на місцях цілодобові пункти спостереження, в тому числі дронами, для того, щоб оперативно задіювати додаткові, знову ж таки, ресурси на стабілізацію, ліквідацію фактично пожеж. Значить, задіяні ресурси, в тому числі і сусідніх областей, ну і, звичайно, на чергуванні, в тому числі ДП «Ліси України» так само стягнули більше своєї техніки спеціалізованої.
Окрім ворожих влучань, нерідко спричиняє пожежі й людська недбалість. В одному з випадків внаслідок випалювання сухостою загинула людина та було знищено понад півтора десятка приватних дворів.